Це кадри страшної аварії, яка сталася у селі Ветли на Любешівщині. Д Т П відбулась восени дві тисячі двадцять першого року і мала фатальні наслідки. На місці загинула сімнадцятирічна дівчина. Зі сторони, де вона сиділа, на машині не було живого місця. Автівка на швидкості врізалась в електроопору та огорожу. Сталося це приблизно опівночі. В машині їхала компанія молоді – двоє хлопців та двоє дівчат, усі місцеві. Серед них Сергій, власник машини. Хлопця судять за те, що за версією слідства той передав ключі від авто п'яному товаришу, хлопцю загиблої дівчини. Того вечора компанія зібралась на відпочинок.
Після закриття кафе поїхали до озера в Альтанку, там продовжували вживати алкоголь. Вказав, що він є власником автомобіля марки Мазда шість, на якому їхали. Невдовзі, приблизно за півгодини, повернулись до села. Як їхали, самої дороги не пам'ятає, був п'яним. Перед виїздом до села з Альтанок він розвертав машину та ввімкнув музику. Однак, хто був за кермом по дорозі до села, не пам'ятає, як і те, як вони туди сідали. Не пам'ятає, чи передавав ключі від машини, чи вони були в замку запалювання.
Очевидці тоді говорили, мовляв, спідометр зупинився на позначці майже сто дев'яносто кілометрів за годину. Довго точилися суперечки, хто ж із хлопців в момент Д Т П був за кермом. Сестра загиблої дівчини вважала, що за кермом був Сергій, власник машини, а не хлопець її сестри. Втім, як вказано у матеріалах справи, після удару в Сергія було порізане праве вухо і синець від ременя безпеки. Той, мовляв, був на пасажирському сидінні. Допитали і дівчину, котра вижила.
Вона перебувала на задньому сидінні за водієм. Аварія відбулась, коли поверталися назад в село. Коли виїжджали, рухалися в сторону села Мукошин. По дорозі від Альтанок у сторону села спершу ледь не в'їхав у забор, однак, впоравшись з керуванням та рухаючись далі, відразу після цього пам'ятає, як врізались у стовп. Бачила, як хлопці вилазили з транспортного засобу після аварії.
Говорити про те, що сталося, Сергій не хоче. Любешівський райсуд визнав власника машини винним у тому, що допустив п'яного товариша керувати автівкою. Його оштрафували на п'ятдесят одну тисячу гривень. Сестра загиблої дівчини подала апеляцію. Втім, на суд до Сергія потерпіла вкотре не приїхала.
Сторона обвинувачення вважає, що потерпіла штучно затягує суд розгляд в суді апеляційної інстанції, зокрема своєї апеляційної скарги, зловживаючи своїм правом, оскільки вона є потерпілою в іншому кримінальному провадженні, яке слухається на даний час в Любешівському районному суді.
Там судять іншого фігуранта цієї трагічної історії – Олексія. Слідчі переконані, що саме він був за кермом в момент аварії. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.